Російські окупанти зосередили найбільше своїх військ у Покровському регіоні. Уже кілька днів російські загарбники завдяки густому туману намагаються просунутися у центральну частину Покровська, звітує наш Генштаб. Проте безрезультатно противника ліквідовують у міській забудові. Про це так само повідомляють офіційно військові. Також ворог намагається обійти місто з флангів, зокрема, спробував вийти до населеного пункту Гришине, це на північному заході від Покровська. Проте армія знищила ворожі групи.
З нами на прямому зв'язку зараз Максим ТАРАН, це пресофіцер бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. Пан Максиме, наші вітання вам.
Доброго вечора, доброго вечора, студія, доброго вечора, шановні телеглядачі.
ку ар-код, який з'являється біля Максима, свідчить про те, що Максиму потрібні гроші. Ну, точніше, не так. Нам потрібно, щоб у Максима були гроші, щоб він робив те, що нам потрібно. Ну, така якась закономірна, заплутана історія, але тим не менше. Потрібні антишахедні дрони на Покровському напрямку. Тут все зрозуміло. Ну, а тепер потрібні гроші. Скільки?
вісімсот двадцять тисяч є на банці зараз, а загальна мета один мільйон сто тисяч гривень. Ви бачите номер карти. Якщо ви любите номер карти вбивати, у вас є можливість це зробити.
Якщо ви любите номер карти.
Якщо вам подобається відсканувати ку ар-код, у вас теж є така можливість. Якщо вам хочеться, щоб ота синя смужка знизу під ку ар-кодом повністю витіснила жовту, ви знаєте, що робити. Чим більше гривень закинете, тим, тим швидше ота е, синя смужка якраз таки витіснить повністю жовту.
Максиме, чому саме антишахедні дрони?
Так, все правильно, бригада «Рубіж» зараз збирає на антишахедні дрони. Ми знаємо, що шахеди зараз складають дуже велику небезпеку, ми їх чуємо вночі, як і цивільні, так і військові, будь-де. І вони б'ють по нашій логістиці, вони б'ють по нашому тилу. Також вони вкрай небезпечні, тому що б'ють по цивільній інфраструктурі. І шахеди складають дуже велику небезпеку, всі ми це знаємо, всі ми це розуміємо, і тому саме підрозділ бригади «Рубіж» працюють над тим, щоб збивати ці шахеди. Але для цього нам потрібно більше засобів, більше сил та засобів для того, щоб це робити. Це конкретно є ці дрони. Чим більше ви задонатите, тим більше ми зможемо збити, насправді, така пряма логіка. Ми вдячні студії, ми вдячні кожному телеглядачу за те, що допомагаєте нам. Це дійсно дуже важливо. Дякуємо кожному.
Зупиняйтеся дякувати, ризикуєте зірвати ефір. Добре, що є Микита, бо, власне, коли військові мені дякують за те, що, за те, що ми тут граємося в тих, хто допомагає армії, ну, так відверто, то щось в нашому світі йде не так. Про Покровський напрямок, те, що ми звемо оперативною ситуацією чи ситуацією на землі, можна скільки завгодно говорити, відбили, відразили, зупинили. Що це? Близький контактний бій, небезпечна ситуація максимально близько. А чи як це виглядає?
Так, бригада «Рубіж» зараз виконує оборонні дії саме на Покровському напрямку. Ситуація там зараз неоднорідна, оскільки противник зараз намагається прорвати нашу лінію оборони всіма наявними засобами. Із це як артилерія, також і піхота різної категорії, різної якості, як і маргінальні слої суспільства Росії штурмують нас, так і професійні військові. Легко броньована техніка, важко броньована техніка. Тобто кожен день ми стикаємося з різними ситуаціями, і противник кидає всі свої сили і воює на всі кошти, які у них є, для того, щоб прорвати нашу оборону. Але на тих ділянках фронту, де йому не, він не може прорвати лінію оборони, наприклад, на нашому відтінку, то противник намагається застосовувати більше кабів для того, щоб руйнувати наші позиції. Ми бачили таку тактику в двадцять четвертому році, коли стояли на обороні Харківщини. І тоді теж противник не міг прорвати нашу лінію оборони і тому здійснював ударами кабів по нашим позиціям. Також у зв'язку з погодніми умовами зараз дуже густий туман, особливо вночі, особливо під ранок, і тому противник дуже, дуже сильно готується саме на наступальні дії, застосовуючи при цьому всю техніку і саме більш підготовлений особовий склад під час таких штурмів. Ми про це все, все знаємо, ми знаємо, де пересувається противник, де він накопичується, ми його знищуємо, але також треба розуміти, що кожний штурм противника – це дуже велика робота і багато сил, засобів потрібно для того, щоб їх нищити, і ми їх нищимо.
Пане Максиме, скажіть, наскільки от зараз в цю пору, коли туману багато, коли мряки багато, наскільки допомагають дрони з тепловізійною камерою, ну, щоб визначити, де вони лізуть, ну, щоб, тума... щоб, скажімо так, завдяки туману вони не, не могли просуватися якомога далі. Чи тепловізор тут не дуже рятує?
Ну, дивлячись, який густий туман, тепловізійні прилади рятують, і не тільки вони, є багато засобів та сил для того, щоб виявляти саме противника, і ми саме і це робимо. Також дрони, як і ударні дрони під час таких штурмів працюють так само, як і ми мінуємо саме ділянки фронту, де противник, ймовірно, буде пересуватися, і тому у противника небагато варіантів для того, щоб штурмувати наші позиції, навіть якщо він це продовжує робити, то одразу попадається під наш вогневий контроль, а також під наші міни.
Ну і, власне, маємо розуміти, як виглядає співвідношення того, що маєте ви, і як виглядає співвідношення того, що має ворог. І це не тільки про штуки в окупанто штуках, а й в техніці, ба більше у е, кількості снарядів. Бо на початках ми завжди казали співвідношення один до трьох, один до семи, один до п'яти на різних, е, на різних ділянках по-різному. Чи зараз взагалі є кореляція цього співвідношення і чи рахуєте ви подібні штуки?
Насправді так, ми ведемо аналітику. Противника насправді зараз завжди ресурсів було достатньо, і Покровський напрямок є дуже гарячою точкою цієї війни наразі. І противник, як я й казав, воює за всі кошти світу. Саме і дронів, і вистачає, і ударних дронів, і техніки, і живої сили противника також у них вистачає. Єдине, що і можна сказати, чого у них не вистачає, і в принципі їм це не, не потрібно, це ен ер ка, роботизовані системи, які допомагають їм вивозити поранених, і насправді вони їх не використовують, оскільки ну, просто не бачать в цьому сенсу, навіщо рятувати свій особовий склад, якщо їм привезуть ще новий. Ну, цим ми дуже сильно відрізняємося від них. Наприклад, нещодавно в нашій бригаді була операція з допомогою ен ер ка, де ми вивезли поранених, важко поранених, середньої складності поранених з позицій суміжних і врятували дванадцять життів. На таке противник не йде, противнику це не цікаво, йому краще відправляти маргінальні свої слої суспільства для того, щоб вони здійснювали штурми на наші позиції та тим самим виснажували наші сили.
А наш глядач зараз має відправити донат, використовуючи ку ар-код на своїх екранах або номер карти. Все просто. Це Олена рахувала, скільки?
чотирнадцять секунд.
чотирнадцять секунд. А в мене подрахунок, підрахунок був не у секундах, а у діях. Просто взяти телефон і тричі тицнути пальцем туди, куди треба, щоб зробити цю дію. На банці зараз вісімсот сімдесят сім тисяч, загальна мета мільйон сто.
А раптом комусь бракує мотивації, то зачитаю вам інформацію від порталу Deep State. Кадри опублікували про те, як російські окупанти розстрілюють на фронті п'ятьох наших полонених, саме на Покровському напрямку. Ну, просто щоб було зрозуміло. Ні, ми не будемо показувати, я деталі теж не буду читати. Але ви прекрасно розумієте, що ви хочете, щоб всі наші повернулися додому. Ви знаєте, що робити. Вони – це не про закони і правила ведення війни, хоча в мене саме формулювання аж коробить, які можуть бути закони і правила в війні, ну як це? Але, тим не менше, розстрілювати полонених, бо більше докину інформації, що один з їхніх підрозділів навіть оголосив конкурс на краще фото зі страченими полоненими. Мені страшно про це говорити, а вам, панове, якщо раптом комусь бракувало мотивації. Максиме, а як подібні, подібні штуки, про які знають, ну точно знають бійці, ну точно знають бійці, бо ви не є закриті, ви ж не, не даруйте, не Північна Корея там. Як вони впливають на людей?
Ну, насамперед, перше, ми розуміємо, що будь-який обмінний фонд, саме ворожий. Нещодавно, наприклад, можу розказати про те, що ми проводили штурмові дії саме на позиції противника та взяли дванадцять, дванадцять піхотинців ворожих з позиції, і ми розуміли, що ми вели з ними комунікацію, ми там давали їм слово, що вони виживуть, і ми їх забрали, надали домедичну допомогу та віддали для того, щоб обміняти наш обмінний фонд. Звісно, ви знаєте, такі, такі приклади, коли ми бачимо, що противник робить з нашими полоненими, звісно, наливається просто ярістю або злостю серце, але все ж таки ми повинні піклуватися і думати в першу чергу про людей, які зараз в полоні, і, і не брати, знаєте, емоцію вверх, а більш з холодною головою виконувати накази, виконувати оборонні дії, тому що емоції в даній, даній площині вони ніяк не діють. Тому ми повинні збільшувати кількість полонених противника для того, щоб ми змогли забрати наших героїв з полону, які роками чекають цього.
Тут от буквально декілька хвилин тому з'явилось, я побачив відео, воно стосується окупованого Бердянська. Там ці росіянці примусово місцевих українців забирають на війну, мобілізують, щоб потім вони воювали проти своїх же.
Так.
От серед тих, кого ви берете в полон, там хто? Виключно ці росіянці чи наші, яких примусово теж відправили воювати проти своєї держави, теж є?
Да, це правда, дійсно, такі люди, громадяни України, дійсно, ми беремо їх в полон, їх вистачає десь в якійсь бригаді їх більше, десь менше, але такі випадки, звісно, є. І це, ярий, це явний е, показник того, що хтось, якщо думає, що коли, наприклад, Росія окупує якусь територію і е, з вами буде все добре, що вас е, обійде кара, мобілізація чи ще щось, нічого подібного. Вони просто візьмуть вас, запихають в під мобілізацію і будуть застосовувати як гарматне м'ясо. Тобто, як вони, в принципі, роблять. Тобто ми бачимо багато прикладів того, що українці, які були в Луганській області або в Запорізькій області, то їх мобілізували і відправили на війну для того, і відправили на війну непідготовленими, що найголовніше, без чіткого наказу, без чіткої місії, задачі для того, щоб вони просто йшли вперед. І дехто не виживає, дехто здається в полон і, ну, тобто Росія застосовує ці, цих людей для того, щоб їх знищити, тому що вони їм не потрібні в ніякому плані.
Ну і найважливіше питання, що зараз, в чому найбільша потреба у вас нині безпосередньо, в тих підрозділах, де ви нині є?
Потреб насправді дуже багато, чесно кажучи, дуже багато. Як це, як антишахедні дрони, це так і люди. Тому ми закликаємо приєднатися до бригади «Рубіж» і е, воювати з нами заради України. Тому що зараз насправді всюди це не є новиною, не вистачає людей і якісних людей. Тому ми е, наголошуємо на те, що треба все ж таки збиратися з думками, поповнювати військо та йти в бригади, шукаючи собі посади згідно ваших навичок.
Максиме, спасибі вам і тим, хто поруч.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую. Максим Таранов, пресофіцер бригади «Рубіж» і майор Нацгвардії, був із нами на зв'язку. Покровський напрямок. Панове, не зупиняємося. Більше дев'ятисот тисяч гривень вже на рахунку. Ще двісті потрібно для того, щоб у наших були антишахедні дрони.